Вітаю всіх прихожанів свого каналу. Недільний день. А вінницький фермер відправляє посилки поштою. Уявляєте, перець їде в Київську область. Це просто капець, да? Перець із Вінниці їде в Київ. Я у минулий раз, як відправляв кавун по пошті, то вони там в ужасі були. Каже, кавун? Як кавун? Каже. Там вся пошта нова ржала, що це кавун відправляється поштою. І ця посилочка також їде, зараз тільки запакується в картон. Ну а сьогодні ще буде вибірка, значить, насіння. Ось цей перець, це вибраний на насіння. Про це я зараз окремо буду розказувати. Запаковка, значить, відбувається ось так. Перець дуже яскраво червоний не був в наявності, попросили, відсилай, каже, який є. Пакуємо, значить, ми його як? Суперкартон. Зверху кришка, суперкришка. Але на цьому пригоди не закінчуються. Супер стрейч і замотується дуже чітко. Після маніпуляцій стрейчем коробочка наче летить в космос. Все чітко, перець виглядає. Також цю посилку їде кріп. Кріп збираємо безпосередньо зараз перед відправкою. Нарветься. І буде свіжесенький. Дивіться, яка краса. Ось такого плана відправляються посилки. Кінчики відрізаються ножом, щоб не було занадто здорових цих патиків. І кріп ось так от ріжеться, в'яжеться в пучечки і відправиться замовнику. Я думаю, що якщо сьогодні відправимо зараз, прямо зараз ж ми відправимо, в Київ їхати там один день, то можливо ще ввечері або вже зранку буде посилка вдома. То це майже буде набагато свіжіший він, чим купити просто в супермаркеті. Бо там теж, поки він по логістиці доїде до кінцевого споживача, то також йому проходить пару днів. Дивіться, яка краса. Щоб ви собі уявляли ті масштаби і ці масштаби. Дивіться, який пучок кропу. Смачний пучок. Важить 400 грам. Тобто кілограм кропу це вам вистачить нормально поїсти пельменів з кропом, лавашиків з сиром і з кропом і з часничком. Та й на будь-що. Піцу зробити, заморозити, засушити.
І, до речі, будь-кому можу відправити кріп по пошті. Треба виручати вінницького фермера, тому що кропу безліч. І в наших краях тут я його продати багато поки не можу. Надіюсь на вашу підтримку. Перепаковка. Ця коробка виявилась замалою для того, щоб спакувати перець і кріп. Беремо більшу коробку. І ось таким чином це зараз все красиво запакується, щоб було менше посадочних місць, тому що це все ваші бабки. Красота. І виходить ось так класно, красиво запакована посилка. Відправляти такі речі по новій пошті чи по пошті — це не наша улюблена справа. Але заради хороших людей ми, звичайно, на це готові, тому що люди просять, люди дивляться, люди підписані. І треба якось стати в їхнє положення і відправити, значить, їм ці посилки. Но часу воно дійсно багато займає, поки позапаковуєш, понаходиш ці ящики, позамотуєш, тобто ви розумієте, як воно. Але ради вас ми готові це робити. Вже мали їхати посилки на пошту на відправлення. Я згадав, що ще ж смаколика я обіцяв відправити. Смаколик безкоштовно, як бонус йде. Значить, дивіться, ви ж по-любому будете дивитися спочатку цей ролик, а тоді вже до вас приїде ця посилка. Пхаю я його сюди і скотчем зараз заклею. Будете знати, що в цій бананці є ваш смаколик бонусний. Сама улюблена наша відправка — це, звичайно, смаколик. 400 грам, рахуємо за 400 грам, завжди даємо зверху. Пакується в таку китайську коробку від фільтра. А як хорошо влазить. Хлоп. І все. І хай собі думають, що фільтр. А насправді контрабанда. Також забіг в теплицю дьорнути геркулесика, тому що треба. А на городі вже нічого немає, бо ж визбирали все. А геркулесик в теплиці є такий хороший, я вам скажу. І це ж ми тут його смикаємо. Смикаємо, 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 а він, бляха, рветься, буває гіляками, а він не кінчається. Ось цих два відра, це я набрав ось тут з краю.
Ось тут таку пару штучок дьорнув, ну я бачу, тут є нормально. Тобто за один раз, мабуть, кілограм 50, якщо всю цю теплицю прочесати, можна зараз. Бо буває, що бананку дві я збираю, дві бананочки збираю, а тут сьогодні реально його більше є. Геркулесика вирішив трошки смикнути. Один я звідси тільки що зірвав, а тоді вже думка прийшла, що по цей познімати. Є, звичайно, маленькі геркулесики. Є й трошки більші. Бля, цей гнилий лежав на цьому. І дивіться, скільки їх тут є ось тут. А взагалом, то якщо тако придивитися, дивіться, який кущ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім червоних тільки. Тільки сім червоних. Ось зелені. Ось зелені. Ось тут. Ну, видно, що кущ трошки захворів. Бачите? Кущ захворів, він хворий. От, але загалом в теплиці геркулес росте. Дивіться, теж який кущ. Ой, бляха! В теплиці геркулес росте то, що треба. На геркулес мене присадив один мій товариш, який також вирощував геркулес. І він дивиться, він глядач, коментатор мого каналу. Пише, коментує. І колись він виростив теж в теплиці такий геркулес, що просто капець. Ми стояли разом на ринку, він як приїхав з цим геркулесом. Та там не перці, там, бля, ці перці були як ці відра, коротше. То ми поки. І він був самий дорогий хлопець на базарі. То ми поки кави допили, він вже свій той геркулес продав. Такий реально був, бляха, перець в нього чіткий. От. І через деякий час, оце ж і до мене дійшла черга, що я теж посадив його в теплиці. Ось, але ще буває щось, бачите, трошечки з ним не то, тому що ми його пізно садили, ми ж тут розсаду вирощували. Бачите, є менші, ну бувають тут такі геркулеси, я збирав здоровецькі. Ось, тобто ми його пізно посадили, це ж виростили розсаду, а тоді вже посадили сюди. Тобто, якщо його раніше посадити, відповідно тут кущі були занадто гігантські. А так як він трошки пізніше саджений, це також. О, дивіться, який кущ. Один зірвав, другий зірвав, третій зірвав, третій зірвав. Один гниляк відпав. Ось дивіться, четвертий. О, давай.
П'ятий. Ці такі не менші, ніж 300 грам, я вам скажу. 350, мабуть. 2, 3, 4, 5, 6 штук. 6 на 300 навіть. Це вже кіло 800. І це ж, мабуть, тут ще були виборки з нього, з цього куща раніше. Ось тут такі справи. Дивіться. Ось. Ой, бляха, це, мабуть, кілограм 400. І дивіться, який кущик ще ж росте, росте, росте. Бачите? Тобто, якби його раніше посадити було, то ці, хоч він і зі стаканчика саджений, але все одно він в стакані довго сидів. Реально він довго сидів, не ріс. І вже сюди ми висадили. Тобто, якби його пізніше, раніше посадити, вже ось ці вони б, мабуть, вже були б ось такими, це гарантія. Бачите, і ця вся зав'язь, ось ця, що тут, вона по-любому була б така. Тут так само, дивіться, скільки ще зав'язі є. Ось тут, дивіться, аж де перець є. Але вибору у нас немає раніше садити, тому що ми звідси вже продали і редиску, і потім посадили сюди ж вже ж тоді розсаду, розсаду продали. І вже геркулеса я продав звідси. Скільки я продав звідси? В бананках, якщо рахувати, не знаю. Ну, я буває приходжу сюди, буває бананку збираю, буває дві бананки збираю. Дві бананки — це 30 кіло, по 50 — це 1500 за один раз. Тобто, ось дивіться, це вже, отой же я зняв два відра заніс, це я прийшов, все, ще два відра, це вже чотири відра. Це вже 16 кілограм є. І тут ще є червоних. Є і є. Ось дивіться, який кущ. Дивіться, який цей кущ. Це цей кущ, який, до речі, тут ось ці, що погано поливалися, тоді тут капля так і ця не міняна. Дивіться, раз, два, три, чотири. Ай, з гілякою. П'ять штук. П'ять штук со старта, коротше, я дернув. Два є маленьких. Ну і відповідно щось там зацвіте ще, ну, напевно, вже з нього не буде. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук. Мало. Є ж такі кущі, бачите, що я кажу, що є хороші, є не дуже. Да, я ж вам кажу, що там його кілограм 50 не менше зараз можна зібрати. Тільки ось сам 5 кіло, отут ящик цей. А ці ось перці, що я показував з того куща, дивіться, 300, 320 грам, 340 грам. Ну, так як я і кажу, що вони, дивіться, 320 грам. Не менше 200 грам, це вони по-любому.
Дивіться, це не менше 300. Ось це тільки 200. По 300 грамів, це ж 7 штук з кущика зірвав. От вам і вже 7 на 3 можете порахувати. 200 100 перця. Ну і відповідно діравий буває, слимаки. Про слимаків, до речі, буде окреме відео. Може, сьогодні зніму. Буде дуже цікаво. І знову хочу вам показати тему. Дивіться, це наповнення ящика сортом Богдан. Тут 15 кіло. Бачите, який він не дуже повний. І наповнення ящика сортом Геркулес. Теж 15 кілограм. 15 кілограм це чистої ваги зараз тут. 15 800 з ящиком. Але дивіться, який він повнючий, це він там складений так більш-менш. Прикольно, да? Тобто вага та сама, але об'єм набагато більший. Це вже другий раз я вам таке показую. Така красива картина. Значить, посилки йдуть до своїх адресатів. Бананки Геркулеса з теплиці йдуть до своїх клієнтів. Богданчик також їде куди треба. А я зараз займуся, значить, іншими справами. Ну, а мої справи на сьогодні це зараз буде вибрати насіння з цього перця, яка була спочатку дія. Тобто в тачці він був. Я його спочатку зі шланги змив в тачку, поталапав там, тоді вже ж його брав, викладаю зараз в тазик. В тазику він помиється. Дивіться, які це. Ой, бляха, куди ти тікаєш? Дивіться, які це перці. Вже аж перестигли. Ось, і зараз з цих перців, значить, ми виберемо насіння, я їх гарно помию, знайду ящичок, куди я буду складати, візьму відро для насіння і буду його, значить, переробляти. Ріжу на четверо, насіння достається, з цієї м'якоті ми будемо значить, заморожувати, робити смаколики і так далі. І так далі. Тобто трошки ми вже були тоді наробили, і ще зараз вона буде, їх буде безліч. І я щось ми з нею придумаємо. Цього разу насіння буде дуже багато, тому що є замовлення. До речі, коментарі я ваші всі читаю. Велика вам щира подяка за підтримку, за те, що підтримуєте. Всі, всі, всі читаю коментарі. Не відписую, якщо зразу, то ви вже мене, вибачте, зрозумійте, тому що роботи безліч. Роботи безліч, просто не встигаю. Всі, хто замовляв насіння помідорів і перців, і до кого я ще не зателефонував, теж ви вже мене зрозумієте якось. Десь, може, сьогодні до когось ще зателефонуємо, завтра і так далі. По пару чоловік ми обтелефоновуємо, обдзванюємо, обтелефоновуємо, як там. Ось. Тому що, я ж кажу, роботи безліч, самої такої фізичної роботи безліч, плюс це ж треба сісти, значить як? Сісти, Сісти перед ноутбуком. Алло, добрий день. Перець замовляли, замовляли, помідори теж, теж. Ля-ля та поля, як ваші діла, всі діла. Поговорили, значить, записали це в базу. Спочатку вноситься це в базу по номерах, це ж все діло. Потім це ж треба взяти цей помідорку, пофасувати, коротше, оформити замовлення. Ну, тобто там стільки роботи, що це просто я щось сам в ужасі, скільки її роботи. Ще розкажу про кріп і на цьому будемо зав'язувати, а перець я потім вже якось шоцик покажу, як я вийняв насіння і так далі. Значить, кріп. Теж прочитав один коментар, як ти там кріп вирощуєш. Дивіться, кріп як культура, як бізнес, це я ось тільки пару років його вже саджу. Раніше я його там щось сіяв, не знав, як це з ним бути, що робити і як це його виростити. Але одного прекрасного дня, ну не одного прекрасного дня, це якось так з роками воно помічалося, що я сіяв моркву і десь попадав кріп. Моркву я обробляв гезагардом від бур'яну. Це препарат від бур'яну. І я помічав, що серед цього всього морквиня виростає кріп, тобто бур'ян згорає, а кропу ніфіга немає. Ага, зрозумів, як треба, значить, вирощувати кріп. І одного разу попробував я так, значить, посіяв кріп і маленьку частинку після посіву, одразу після посіву по вологому ґрунту покропив гезагардом. Вся остальна площа була не окроплена, тому що не знав ще цих всяких нюансів. Через деякий час, дивлюся, повилазив кріп. Тут лисо, тільки кріп один рівненько, там все в бур'яні, коротше. Ага, зрозуміло. І після того це ж я почав вирощувати кріп як бізнес. Значить, дивіться, скільки його тут багато, тут, ну я не знаю, кілограм 100, напевно, кропу є, як мінімум. Ось, рвемо ми, звичайно, ну, це вже дуже гілячка така велика. Рвемо ми ось такими гілячками, такими, ось такими. Це все тоді формується. Великі кінці ці обрізаються, щоб був саме цимус. Ось, може, там хтось любить гіляки, я не знаю. Ось. То його тут багато, і як його виростити? Значить, дивіться. Його можна сіяти як дуже рано, оце тільки сніг зліз, його одразу можна сіяти і одразу можна покропити. В цьому році в мене там лажа вийшла, тому що я його накрив, покропив, накрив, тобто він все й посходив. Поки ми тут по теплицях бігали, шарилися, то, коротше, кріт підрив, каплі ще не було і засох. Реально засох, я його тоді згорвав, там мав сіяти, але не вийшло далі. Ось. Тобто і осінню. Літом я пробував сіяти, там теж ж в мене з кропом не вийшло, тому що там не було каплі. Тут, до речі, зараз теж немає каплі. Чому? Тому що коли він ще ось такий гой був, ще коли ще не зійшов, Я його поливав вертушкою. Поливав, поливав, він почав трошки більше рядки бути. Я каплю приволік, хотів кинути. Заляли дощі, і він практично за пару днів зразу застелив рядки. Ну, тобто вже немає як кинути каплі, вона там лежить. Ось, але каплю треба кидати. В тому році в мене був кріп теж дуже чіткий, класний. Аж до самих морозів ми тоді накрили, і він ще був після морозів. Зараз я також хочу посіяти кріп, ще десь там знайти грядочку. І зателефонували до мене і збили з думки. Це я казав, що там кріп, ще там щось, грядочка. А, що це зараз хочемо посіяти. Посіяти ще одну грядку, якраз по ширині дуг і накрити дугами. Значить, які мої рекомендації з того досвіду, який в мене зараз є по цьому кропові. Хоч я його вирощую недовго, але дещо все-таки знаю. Дивіться, кріп самий дешевий купив, називається він кущовий. Так і написано на пачці, кущовий. Самі дешеві пачечки 20 гривень, що там пачка. В тому році сіяв теж український, сподобався український, так і писало, сорт український. Теж класний кріп. Дукат, оце ж в цьому році був, щось він повистрілював. Я рекомендую, значить, що, сіяти ранній кріп, він по-любому буде. Ранній рекомендую сіяти, не так вистрілює. Сіяти, значить, тут я посіяв як? 10-10, ну, міжряддя ось це 10 сантиметрів 30. 10-10, міжряддя сантиметрів 30. Зрозуміли, да? Ну, ось такі рядки, типа пальців. Тут ось один від одного 10, між цим і цим вже 30, і між цими опять 10. Таким чином він получився такий шикарний, розлогистий, дуже класний кріп. Дивіться, який. Вже починає, бачите, стрілку викидати туди далі. Ось. В тому році я сіяв тако чисто по 10, 10, 10, 10, 10, 10. Бувало йому трошки густо, і він якийсь такий трошки тягнувся, ну, було трошки незручно. Тобто краще сіяти два рядки спарених можна робити і один ширший, оце міжряддя. Покропили від бур'яну зразу після посіву і получаєте ось такий чудовий кріп. Но поливати треба одразу. Тобто, якщо ви сієте в осінній період, стабільно земля повинна бути мокрою, ось такою стабільною. Бачите, ось така вона повинна бути, поки він не зійде. А як вже зійде, тоді або каплю кидати, або поливати далі, щоб він був стабільний. Значить, що тут було? З підкормок не було нічого взагалі, ноль. Це я тільки перед фрезеровкою, це я вроді тако всипав сюди селітри, може, з кілограм на всю ділянку. Тому що тут земля пісок, то просто тут нічого не росте просто так. Ось. І все. Каплі зараз немає, звичайно, але вже осінь. Був дощ, він трошки поліг. Звичайно, краще, коли капля. А я її не встиг сюди кинути. Так як у нас зараз роси, вже осінь, роси, то він вже якби смокче цю росу з цього, з листя. І він не твердий, не такий, як патики, не штурпаки, тобто він чудовий кріп. Класний. От і вся рекомендація.
Це з того, що я вам розказав. Тут, де ми вже обскубували, дивіться, це ж ми вже ось тут ми рвали. Вже почалися нові гілячки, оці мої самі улюблені гілячки. Вони не такі твердючі, як ось ці. Це класний кріп. І, як я вже казав, чи не казав, ось тут це ми зрізали його. Тут ще коли він чуть-чуть був менший, коли він був менший, то я його різав під ноль ножом. Зараз вже так не зріжеться, ми вже так не ріжемо, тому що якщо його зрізати під ноль, тут є те, що ви не їсте. Бачите? Тому приходиться ось ці штучки всі, листочки обривати. Бо, я ж кажу, коли він був маленький, ще менший, тако під ноль зрізаєш і практично оцього штурпака немає. Дуже чіткий, класний кріп. От вам буде відповідь на ваш коментар. Побажаю вам, хай щастить. А я піду зараз в неділю. Бачите, фермер в неділю працює, посилки відправляє, тому що хтось там сидить, теж хоче їсти перця. Перця кропу, а його немає. Значить, поїхав перець кріп. Так як ви бачили, посилочка була чудова. Кропу я там всипав зверху. Смаколика дав в подарунок. Смаколики ми будемо робити, будемо також відправляти по пошті, хто захоче. Хто вже присів, той знає, що це таке за зараза така класна штука. Дуже корисна. Так що побажаю вам всім, хай щастить.